Друзі, вітаю на своєму каналі. Доброго дня. Зараз у нас така цікава буде подорож на підйомник Захар Беркут, туди на гору. Але я така людина, яка боюсь висоти. І що буде? Будемо дивитися. Буду кричати, будуть мене заспокоювати, чи не знаю що. Але я буду намагатися вам знімати якось це відео. Зараз вам покажу ціни, які на підйомник є на сьогоднішній день. Що дуже класно, що тут є генератор стоїть внизу. Якщо навіть світло вимикають, то підйомник на деякий час там зупиняється, пару хвилин, і потім знов починає рухатися. Я дуже надіюся, що всі він не зупиниться в цей час, що світло не будуть вимикати. Так що ось так. Приємної подорожі. Ось будівля така, звідки починається подорож на цьому підйомнику. Ось територія показана як підйом. Далі підходимо. Остання посадка на підйомник 15:45, остання посадка на спуск 16:30. Так, і далі. Ось у нас ціни. Ставте на паузу. Ось інформація. Ось тут так проходимо. І там підйомник. Треба пройти ось через таку штуку. Ну все. Шляху назад вже нема. Якщо що, вже їдемо на підйомнику. Я ще, вибачте, не обісрався, це вже добре. Оце готель Захар Беркут. Ми проїжджаємо поруч, і ось там, виходить, ось Захар Беркут, де ми відпочиваємо. Дуже класно. Вниз ніхто не їде, всі іспугалися і на горі залишилися. Ні, ну вигляди тут з цього місця, да, дуже класні. Я надіюся, що все буде добре. О, дивіться, внизу якраз це такий водойом, де можна після саунки туди плюхнутися. А вон там прямо по курсу у нас басейн. Далі, дивіться, там ще один готель.
Якась хата. Писана, мабуть. О, дивіться, як класно видно басік. О, супер. Готель «Писана хата», дивіться. Там у них теж є басік, але ми його поки що не бачимо, але він там є. Бачите, теж щось там прибирають, таке. Ось. А ось там така дорога, де можна на велосипедики проїхати, на байку. Теж все це є. Ні, ну класно, такий вітерець. Ти дивися, як високо! А, мені страшно! Це була не шутка, це був жарт. Ух, кайфово. О, зараз проїжджаємо, пролітаємо над річкою. Такий, ні, це не річка, це якийсь струмочок такий невеличкий, але шумить як, там такий місток навіть є. Ой, класно! Ой, супер! Це ж він, якщо світло вимикається, то генератор, який там от внизу, він, до речі, як пів вагона того, якого, ну, залізничного вагону. А вон там, дивіться, стоїть якийсь квадрик. То, мабуть, тут якась є доріжка, по якій квадрики їздять. Ми останні, а ось там діти їдуть попереду. Тобто контроль повний. Все добре. А там аж нам до цього. Ось туди, на самий верх. Ось туди. Так, я все ж таки наважився поїхати на підйомнику на цій канатній дорозі. Ну, скажімо так, ну тут високо, але ну, мені не страшно. Так що все добре. Хто боїться висоти, це нормально, можна не дивитися вниз, просто вперед і все буде добре. Бачите, тут є якісь стежки, кудись ведуть, невідомо куди, і там якісь дерева покоцані. І ось такі краєвиди, а там струмочок десь чутно. Хтось дерева піляє. О, дивіться, понизу тече такий струмок. Прямо понизу, де під нами. Так цікаво.
Так, а ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити на ЗСУ. А ми продовжуємо нашу цікаву подорож підйомником Захар Беркут. Їхати, до речі, нам десь приблизно 30-40 хвилин. От, цікаво, скільки воно по часу займе. Але написано, що останній спуск в 16:30, тобто, якщо воно до 17:00 працює, то це півгодини. Ось так. Така гірська дорога. Мабуть, на тих самих їздити на квадриках. Такі, дивіться, які дерева великі. Не тільки ялинки, це які смереки. Дивіться, дуже цікаво, що на кожній такій штуці, де підйомник їде, зверху знаходиться цей матюгальник такий, щоб якщо якась буде якісь повідомлення, щоб ви не боялися, що якщо він зупиниться, щоб не хвилювалися. Все продумано. Ось, дивіться, тут, мабуть, найнижча точка така, що можна прямо аж ногами травичку підчепити. Якісь тут такі агрегати стоять, які щось роблять цікаве. О, а далі вже знов така висота, якісь, дивіться, теж на джипики приїхали. Куча стежок таких, доріжок. Ну, тут є траса, де можна на байках проїхатись. Зараз буде дуже цікава така точка, ми підіймаємось.
Олени.
О, і там щось таке відкривається. Якась... Ага, да, проміжна точка, де можна теж сісти на цей підйомник, але воно працює чи не працює, невідомо.
Писана крини.
Називається Писана криниця.
Ну тут ті, хто хочуть на кемпінг зупинитися, мабуть, виходять і йдуть собі.
Ну, дивіться, які краєвиди.
Палатки можна.
Ну, але зараз, як бачимо, ця точка не працює.
Ну, холодні.
Хоча, можливо, і працює, не знаю. От зараз якраз її проїжджаємо. А, висадка заборонена, да, от написано. Тобто тут виходить, що,
Не висадки.
ну, мабуть, колись вона працювала. Зараз ні.
Це прикольно. Писана криниця. Висадка заборонена. Друзі, дивіться, які краєвиди позаду мене. Гори, гори, нескінченні гори. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. О, це вже кінець, і треба заходити в різні боки. Це треба піднімати. Давай.
Щоб діти наші більше були більш
Піднімай. Як рано? Нічого не рано.
ти стрибати збираєшся?
Ти, коротше, туди, я туди, тільки не переплутай.
Ні, не навпаки.
Так. Опа, па, па, парам, пам. Все добре. Добре. Сюди? Окей. У, супер. Ось, одразу дивіться, є туалети, якщо там хтось обділався, коли їхав. Але краєвиди просто бомбічні. Дивіться, багато всяких тут альтаночок, де можна поїсти. А там далі кафе «Колиба», Високий Верх. І місця, де можна фоточки поробити. Гарні. Ух, супер. Ну, супер просто. А там, мабуть, Славське, да? Зараз підійдемо, подивимось. Ось там. Пішли до ресторанчику, і тут ось таке меню. Ставимо на паузу і дивимося, скільки коштує. Що ходок є, ходок класичний. Далі меню напоїв. Вхід в ресторан, є туалет поруч. Заходимо. Приносити власні продукти та напої заборонено. Вхід. Є туалет.
Так.
Попозировать?
<laughs> Так. Так. Тут є такий зал. Ще один зал. Ой, тут. Ой, класно. На терасі можна теж поснідати. Ого, які краєвиди класні. Так, тут же ж нема скла? Нема. Супер. Так, вже замовили в ресторані собі щось поїсти. Чекаємо, поки приготують. Ми встигнемо до 16:30, якраз останній потяг йде вниз. <laughs> Ну, дуже, тут, в принципі, дуже класно. Є місця, де можна поїсти, є туалети, різні такі альтанки, стільчики, де можна посидіти, насолодитися краєвидами. Краєвиди тут просто бомбезні. Завжди на зв'язку, бачите, базові станції. І зараз я вам буду показувати краєвиди, а не своє лице. Ось дивіться, тут такі є ще маленькі кафешки. І ось такі гори, а ми зверху них. Бачу, тут можна поїздити на квадроциклах. Внизу там є музей Криївка, але у нас часу нема пройти туди. Ось так. Дивіться, тут можна на яких байках покататися, на джипах, на квадроциклах. Далі, бачу, можна на конях покататися. Дивіться, які коники, можна на них теж тут покататися. Сказали, на квадроциклі 400 гривень. Мінімальна сума, щоб туди от наверх, я так зрозумів, проїхатись. Які гарні коники, дивіться. А краєвиди просто супер. О, дивіться, ще яка гарна тут штука, можна ось так прокатитися. На кониках 200-300 гривень коштує. Класно зробила така тарзаночка тут. Супер.
Тобто на будь-який смак можна тут отримати задоволення. А хтось отримує задоволення, просто дивлячись на такі краєвиди. Вау! Все ми пили за тим столиком. Все, виходимо, виходимо, виходимо і їдемо в свій готельчик «Захар Беркут». Так, все ми поїли тут дуже смачно. Ну і зараз вертаємося на підйомнику вниз, бо в 16:30 це остання буде подорож звідти вниз. А зараз вже 16:08, щоб ми не толпилися тут біля входу. Ось там якраз треба йти туди і сідати і їхати вниз. Не викидайте, друзі, цей квиток, яким сюди їхати, бо вниз теж його сканують. Також, друзі, не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Не забувайте також донатити на ЗСУ. І їдемо вниз. І теж буде цікаве, цікаве, цікаве відео. Ось така картка. Проходимо. І зараз поїдемо. Ось так, дивіться, сідають і їдуть.
Дім, їдемо разом.
Опа! Ху-ху! Все. Йдемо. Туман тут. Спускаємось вниз і, ви знаєте, якось більш стрімніше, бо ти бачиш згори цей от сам низ цього каньйону, як сказати. І, блін, трошки-трошки якось, хто боїться висоти, так. Наверх, блін, майже не страшно зовсім. А тут воно, виходить, ти якби бачиш ту нижню точку, куди ти приїжджаєш, оцей Сам початок Захар Беркута, цього підйомника. Але все нормально. Мені сподобалося, дуже класно. Так що рекомендую. Ось так. Не забуваємо бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити на ЗСУ. І наша подорож продовжується. Так, знов пролітаємо над струмочком. Дивіться, який гарнесенький. Мої ноги. І майже-майже під'їхали. Ось там кінцева зупинка наша. А, тут річка. А, річка. А. Пригай туди.
Папа.
Пригай одразу. О, на старт. Внимание. Опа! Є. Дякую. Так, друзі, ну все. Подорож цією канатною дорогою підйомником Захар Беркут закінчилася. Не забуваємо, друзі, підписуватися на канал, ставити вподобайку, бити в дзвіночок. Все буде Україна. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Підтримуємо україномовний контент. І, друзі, до побачення, до нових зустрічей.